Нові санкції проти Росії набрали чинності. Їх сьогодні опублікували в офіційному журналі Євросоюзу. Під обмеження потрапили дев'ятнадцять людей та дев'ять юридичних осіб, причетних до конфлікту на Донбасі. Зокрема, заступники російського міністра оборони Анатолій Антонов і Аркадій Бахін, депутати Держдуми Йосип Кобзон та Валерій Рашкін, бойовики на прізвиська Русич, Моторола, Гіві та інші. Серед організацій, на які поширюється дія санкцій, Козача Національна гвардія, Оплот, Спарта та інші. Обмеження Є С передбачають арешт активів та заборону в'їзду на територію Євросоюзу. Нагадаю, рішення про розширення санкційного списку міністри закордонних справ країн Є С прийняли дев'ятого лютого у відповідь на атаки е, терористів проти мирних жителів Маріуполя наприкінці січня. Проте введення обмежень в дію відклали на тиждень, очікуючи результати мінських перемовин.